Коли людина хоче розпочати якусь справу, особливо велику для себе справу, вона одразу определяє для себе ціль цієї справи. Не просто метушитися, щось робити, а саме досягнути поставленої цілі. І вже виходячи із цієї цілі, людина обирає методику своїх вчинків, обирає інструментарій, обирає все необхідне, щоб досягнути цієї цілі. Причому кожен із нас знає, що якщо це справа велика, то е, частіше всього під час досягнення цієї цілі буде дуже багато щось мінятися. Тому що ми предполагаємо, але дуже багато таких явищ в нашому земному житті, які не залежать від нас. І це насамперед стосується всього нашого людського життя. Але найголовніше, щоб людина з самого початку оприділила правильну ціль, чого вона має досягнути на протязі всього свого людського життя. Якщо ця ціль співпадає з тим, що сказано в Божественному откровенні, а Святе Письмо, як голос Божий, говорить кожному із нас, що Бог, Творець, який створив цей видимий і невидимий світ, створив і людину як вінець цього світу, і метою земного життя є вічність, є безсмертя в Царстві Божому. Тобто кожна людина створена для того, щоб вмісті зі своїм Творцем жити вічно. І ця вічність мала ще позитивний характер. Те, що сказано в Євангелії, блаженні. Тобто від того, що ми будемо соприкасатися, з'єднуватися з Богом, від цього ми будемо відчувати блаженство, щастя. Не те, що соприкасаясь з вічністю, ми будемо мучитися. Тому що хоче людина це признати чи не хоче, вона може в це вірити, може не вірити. Але є факт самого життя. Якщо людина ще чесна сама з собою, то вона, навіть якщо спочатку каже, що вона не віруюча, але в душі вона розуміє, що душа бажає вічності. Тобто вічність закладена в душі людської, людській кожної з нас.
І, можливо, таким природним доказом того, що душа вічна, є відчуття себе людиною. Думаю, що кожен з нас, хто тут стоїть, разного віку, від маленьких дітей до старшого покоління, але старше покоління відчуває душу молодою. Здається, що людина навіть не жила. Чим більше людина живе, каже, я майже не жила, але душа відчуває те, що відчувала в дитинстві. Да, є досвід, є, на жаль, частіше всього цей багаж негативних наших якихось якостей, які ми придбали в земному житті, але душа відчуває підсвідомо те, що вона відчувала в дитинстві. Тобто душа вічна. І земне життя не може завершуватися тільки гробовою доскою. Це людина відчуває. Але якщо людина це відчуває і вона ще довіряє Богові, вона називає себе віруючою, а якщо ще називає себе християнином, православним, то людина має іще довіряти Богові і довіряти тим людям, які вже досягнули Царства Божого, і святим отцям, які залишили нам, можна сказати, дорожню карту, як треба досягнути Царства Божого. І саме про цю мету, ціль земного життя говорить нам сьогодні сам Господь наш Ісус Христос через Божественне Євангеліє. І починається це Євангеліє, як ми чули сьогодні, такими простими словами, але дуже глибокими словами. Христос, звертаючись до кожного з нас, говорить: «Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благоволив дати вам царство». Тобто нам, людям, Господь благоволив дати царство, дати можливість бути святим. Причому це ми маємо усвідомлювати кожний, що святість, оця мета бути святим, це не тільки завдання тих людей, яких ми вже вважаємо святими. Це мета кожного із нас. Якщо ми не ставимо перед собою оцю мету бути святими, то взагалі навіть називати себе віруючими немає ніякого сенсу. Але ми маємо правильно зрозуміти, що таке святість. Це не абсолютна святість, якою досягає, яку має тільки сам Господь Бог. Людська святість – це бажання бути з Богом і своє життя відстроювати саме на Його святих заповідях. Не все буде получатися, тому що, на жаль, гріх, який війшов в природу через Адама, він має велику силу кожного із нас. І він завжди буде, цей гріх буде мішати людині досягнути святості, досягнути єднання з Богом.
Але якщо людина йде цим шляхом, вона падає, але вона знає правильний напрямок. Вона знає, куди вона йде. Тому що ще кожен із нас розуміє, що від нас залежить тільки половина цього шляху сил. Якщо ми робимо все необхідне, максимально від нас залежне, але це тільки п'ятдесят відсотків того, що дає людині е, освячення. Тому що ще друга половина залежить від Бога. А ця друга половина, вона завжди направлена на людину. Головне, щоб ми своїми, своїм бажанням і своїм життям очистили свою душу, тому що святість – це не абстракція. Це святість, святість – це способність людини впустити в своє життя Бога. А як це можна зробити? І сьогодні також Господь нам говорить деякі такі моменти, як це можна, можна цього досягнути. Він каже, що треба бути спочатку милосердним. І милосердним до іншої людини. Тобто бути способним дати милостиню. Це не просто якийсь такий зовнішній атрибут християнського життя. Здібність людини дати милостиню – це означає, що людське серце відчуває недостаток іншої людини. Милосердя і милостиня – це атрибут людини, яка любить. Любить Бога, любить ближнього. І щоб ствердити своє бажання любити Бога, ми маємо це якось реалізовувати. Не просто прийти, як ми інколи думаємо, що наша любов до Бога, вона чим може оприділитися? Зайти в храм, поставити свічку. А серце буде жити як хоче. Ні, Богу цього не потрібно, свічка Богу не потрібна. Свічка необхідна нам для того, щоб ми таким чином показали свою, своє бажання жертовності любові до Бога. І це стосується милості іншої людини. Якщо ми відчуваємо страждання іншої людини, якщо ми відчуваємо недостаток іншої людини, то ми хочемо своїм сердечним бажанням якось допомогти цій людині. І серце людське смягчається, і Бог посилає в нашу душу оцей дар любові. Любові, яка стирає все, як велику ненависть, так і малу недовіру до іншої людини. Причому це дуже важливо, щоб людське серце любило Бога, воно приліплялося до Бога. І от саме через відношення до матеріальних благ людина определяє, де її серце. Господь сьогодні нам і каже, де сокровище ваше, там буде і серце ваше. Якщо для людини сокровище Бог, то серце буде йти до Бога. Не завжди це буде получатися, але людина, людське серце буде тяготіти до Бога. Але якщо людина приліпиться до матеріального, то вона буде любити це матеріальне, всі її справи, вони будуть пов'язані з земним життям, але треба розуміти, що все матеріальне, воно тут і залишиться. А душа людська, яка страждала наблизитися до Бога, от людина своїм вольовим желанням, бажанням так і нічого не зробила. Вона буде трудитися максимально для того, щоб самій пожити, потім дітям допомогти, а потім уже і старість. І нема ні сил, ні молитися, ні поклони бити, ні любити Бога, тому що серце вже не способно любити. Воно приліпилося зовсім до іншого. Вона буде, людина буде страждати, переживати, як з цим багатством, як це передати, де гроші діти, все міняється, як це все зробити. І людське життя так, на, на жаль, марно і пройде. І саме тому нам Господь сьогодні говорить, що якщо ваша мета Царство Боже, яке благоволив дати Бог, то насамперед навчіться любити, а цю любов реалізувати через допомогу іншим людям. Крім того, якщо людина віруюча і вона ставить перед собою цю велику мету Царство Боже, вона також має розуміти, що життя людське, воно все в руках Божих. І сама історія людська в руках Божих. Нам інколи здається, що ми відбудовуємо і своє життя. Великі правителі вважають, що вони строять людську історію. А насамперед ми можемо робити тільки те, що нам дозволяє Бог. І робити настільки, наскільки нам дозволяє Бог. А для того, щоб завжди бути готовим до зустрічі з Богом, треба завжди бодрствувати. Сьогодні святий Євангеліст Лука дає такий образ, щоб чресла ваші були постійно припоясані. Тобто, що в древності завжди, щоб показати, що ти готовий, як воїн, ти маєш бути завжди одягнутий в збрую. І світильник ваш нехай завжди світиться. Тобто і фізично, і тілесно, і душевно, і духовно людина завжди має бути перед Богом. Тобто завжди відчувати близькість Бога, завжди мати страх Божий. Святі отці говорять, що той, хто має страх Божий, не боїться смерті. І дійсно, дійсно, як можна боятися смерті, якщо ти постійно перебуваєш в Бозі? І мета твого життя жити в Бога, з Богом і в Бозі.
Але цей страх Божий, він виховується, виховується саме от з дитинки. Коли людина відчуває не страх животний, що Бог накаже, а страх такий, щоб людина боялася, як оскорбити любов Божу до себе. Це зовсім інший стан страху. Тобто не просто боятися Бога, що Бог великий, всемогутній, вездесущий, все бачить, і Він по рукам, по ногам, по голові завжди дасть. Ні. Він дасть, дійсно, це, це правда, але людина, віруюча, має жити зовсім іншим страхом. Любити Бога настільки, щоб боятися порушити, нарушити чи якось помішати Божій любові до нас. От тоді і буде це постійне відчуття близькості Бога і постійне бодрствування. Крім того, ми самі, самі розуміємо, що ця велика мета, яка ставиться перед кожною людиною, вона дійсно велика. І не завжди людина хоче ставити перед собою цю велику мету. І Господь наш Ісус Христос сьогодні каже: не бійся, мале стадо. Тобто люди, які своє життя направляють до Бога, до небес, це завжди мале стадо. Це завжди невелика кількість тих, хто дійсно способен все своє життя сконцентрувати саме на цьому. Але це не означає, що ми можемо так махнути рукою, да, це не наше, Бог своїм милосердям якось нас так потім спасе. Ні. Це і буде хула на Духа Божого, якщо ми знаємо про це, а цю велику мету перед собою не будемо ставити. Бувають різні часи. Буває так, що Господь дає в спокойстві нам виховати своє життя, свою душу до вічності. І це в спокойстві, якби так, такому мирному. Але бувають і інші часи, коли людина має бути готовою постояти за свою віру, за свого Бога. І саме тоді оце стадо церковне, воно зменшується і зменшується. Це не означає, що церква сама по собі зменшується. Ні. Церква якраз тоді внутрішньо, якісно, вона стає зовсім іншою. Тому що ті люди, які, на жаль, тільки вигоду шукають в церковному житті, в церковному, вони відсіваються. Вони шукають собі якесь оправдання, чому вони так поступають, якісь мети земні, дуже важливі інколи для земного життя, пов'язані з нашим земним життям, конкретним життям. Але все те, що тут і залишається, ми завжди цінимо життя земне, тому що Господь саме з цього починає нашу вічність.
Але це тільки початок. Людина віруюча, люблячи все, що тут є на землі, вона завжди ставить собі перспективу на вічність. І ставить перед собою мету виконувати не правду якусь земну, дуже важливу інколи, а правду небесну. А це завжди е, дуже непросто. Чому церква, дійсна церква Христова, вона завжди гнана, вона завжди, завжди страдає? Тому що церква завжди свідчить, дійсна церква Христова свідчить, що є гріх, а що є святість. Світ, який лежить зліва, він старається, якщо не може противпоставити, то змішати, щоб людина, щоб людина не зрозуміла, де святість, де гріх. А в результаті, як ми бачимо, інколи вже, вже на наших очах, в нашому земному житті ми бачимо, що гріх узаконюється, становиться нормою. Все так закрутили, замішали, що людина інколи не розуміє, а де правда, а де, а де брехня. І чим більше брехні, тим більше людина в це вірить. І саме тому преподобний Іустин Попович, видатний такий подвижник двадцятого століття, казав, що правда, дійсна правда Божа завжди вступає, ступає по землі ногами страждань. Це дуже важлива така глибока думка преподобного Юстина. Правда Божа в цьому світі завжди ступає ногами страждань. От так устроєний світ, світ, який відрікається від Бога, від е, Євангелія, а само існування християн і Церкви Христової, це як такий жупел, який мішає, е, змішати все і дезорієнтувати людину. І тут треба дуже завжди, дорогі браті і сестри, пам'ятати це і довіряти Богу, і довіряти Церкві Христовій. Навіть тоді, коли нам інколи здається, що ми щось не розуміємо, чи щось не так. Якщо щось не так в поведінці церкви, то означає тільки одне, що ми не так розуміємо. Тому що Церква Христова, вона стоїть на фундаменті апостольських вчень, соборів, життів багатьох і багатьох тисяч і мільйонів праведників. І навіть, як нам здається, тепер важко, але це вже було в історії. Головне, щоб ми не відпали від церкви. І завжди пам'ятали, що якщо ми з Богом і з правдою Божою, нам треба бути готовим до страждань. Готові бути до такого стісненного якогось е, життя. І цим очищається гріх в природі моїй конкретно, в природі тих людей, е, за яких ми також відповідальності.
І тому, дорогі браті і сестри, завжди будемо пам'ятати оці чудові слова Христа Спасителя про мету нашого життя і про те, як треба досягнути цієї мети. І пам'ятати ці, цю правильну таку світлу настанову Христа Спасителя. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш Небесний благоволив вам дати царство. Амінь.